Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні ми будемо грати різні, наприклад, такі ігри ж Варс ж Марстерні Stumble. І я тут бачу різні зараз ігри. Прототипечантнап. Ні, не той склад. Аня, якась, не знаю, що це навіть. Snow Road, ні. Дивимося. І iPad. Слухайте. Може, iPad? Ні, не хочу я це грати. Коди Кев, не зрозумію. То давайте це. Що, utwórz? І zagraj. Ви не розумієте, напевно, польський. Юху! Stumble Ратер. Не поняв. Що це за ста? Як мені це пройти? Це його що, перша карта? Не поняв. Як він збирається це пройти? Що він наробив тут, не знаю. Не знаю. А тут чекпоінти є. Друзі, чекпоінти є. А ні, ну що я зробив? Нащо я цей капець нажав? Не получилося. А ми в Stumble Guys. А в Stumble Guys це магічна гра. А я нашу начальну. А ви більше любите Hello Neighbor чи Stumble Guys? Друзі, якщо що, то ця карта невиносима, вона дуже тяжка. Чесно, самі попробуйте пограти. Давайте покажу вам коди. Код до цієї карти. Що, ну, може, тут, напевно, тут чекпоінт. Так, хух, нарешті, але добре, що тут чекпоінт. Тут таке я знаю.
О, таке я знаю, як вона класна. Ні, не вийшло. Ну, о, добре, що тут чекпоінтик. Але це не таке легке. Треба тут ще один пробіл. Ні, але як він забирає? Та ладно, в мене є ідея. Обманом трошки систему. А, не получиться, не получиться. Ви поняли, напевно. Я хочу ось ще з того, з цього вон, з цього батута, що я тільки що скакав, не з цього, а того, що був попередній, то хотів. Друзі, то я хотів то пригнути. Друзі, неможливо. Друзі, як розробник думає, що ми це. Що люди це не пройдуть. Ні. Друзі, хочете цю карту пограти, то я залишу ссылочку в описі. Тобто не ссылочку, а покажу вам код від неї. І вона ще така крута, люди її грають, якось можливо її пройти. А, напевно, то розробник попутав щось і з м'ячиком можна її пройти. Yes, майже! О. І ні, не вийшло. Це ще гірше так. Друзі, я не розумію, як це. Б, Б, Н, Н, Б, Б, Н, Н. Круто. Я думав, що сюди. О, це добре є. Друзі, я ледве це зробив. Ну, вон. О, це класно. Це мені на. Поможе, хочу сказати. Добре, що чекпоінти є. І теж підписуйтесь на мого друга. Його канал називається Єті і ти. Треба написати Єті і великі і ти. Два. Єті Ютуб, як і ти. Єті і два великі і ти. На кінець. Бо він Макс, але він чомусь має так називатися в нього канал. Ні, зараз стопер буде, а я майже не пройшов. Якщо стопер зараз буде, попереджаю, цю карту не грати.
Як людина її пройде цей кінець? Добре, цей кінець можливо пройти. А, туди просто. Дякую, дякую, дякую. Все, yes. Yes. Штучку. О, все, є, пройшли. Добре, що стопер не догнав нас. Все, yes, yes. У мену нема. Амено, амено, амено. Я вам тепер показую. Показую тут. Вон, бачите, в неї код, бачите? Вон. Сердечко не відповідна назва, не відповідна. Угу, друзі. То я зараз напишу, що тут неправильно, бо він натворив. Я напишу по-польськи Б, А, Р, Д. То купа. Все, есть. Ні, не получилось. Добре. Вона не класна. Тяжка дуже. І які ще є? Ви бачили пароль? Давайте я ще вам покажу. Вон. Дивіться і вон. Вон. І просто паузу зробіть і собі запишіть десь. Може, хочете цю карту пограти, а може, ви Stumble Guys не граєте. Я вам просто показую. Gravity Stumbles. Попробуємо Gravity. Попробуємо, друзі. Я не знаю, чи вийде. Ну, давайте попробуємо. Мам. Мама. Мама. Момо. Rush Hour. Чи Lava Rush. Lava Rush. Gravity як. Subway Surfers можна би було. Subway Surfers. Що можна би було таку карту зробити. Ви знаєте цю гру, що Subway Surfers?
Ні, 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 ні. Як ми по-твоєму це пройдемо? На що я нечайно це нажав? Та, ні, лише ця дорога є. Окей, я поставлю не класно. Вона не класна. Але хочете пройти, то попробуйте. Бо. В смислі там немає ілюзія. Просто ілюзія. Дивіться, бачили? Як ми, по-твоєму, маємо це проходити? Ні. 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 Ні, ні. Чекпоінта нема, серйозно. А наш тоді той кубик? Ви що? Як він вообще цю карту? Ні-ні-ні-ні. Друзі, я не вмію цим керувати, це дуже тяжка гра. Давай. Stumble Guys — це тяжка гра. Добре. Я не знаю, як я цю карту пройду. Як я цю карту пройду? Як я цю пройду карту? Ех, не знаю. Ну, вибачте, але я не знаю, як я цю карту пройду. Вон, не знаю. Ой, закриємо гробик. Ніхто не побачить. Що це за ім'я Йов? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, але класно построєна ця карта. Ну, вона виглядає класно, але неможливо пройти. А може це просто. Ні, я не буду її проходити. Хочете пройти? На, беріть, я вам показую код. Да, добре, даю, даю. Не обіжайтеся, я вам да. Так, не тут я зайшов. Gravity Walls, вон, дивіться. Думаю, що вже ви подивились. Моє позйоми, дивіться. Випробування. Хочете? Я не можу це грати. Це теж не. Це теж ні. Це теж ні.
Друзі, ще давайте дві карти пограємо аж. Я цю карту аж вже проходив з Бравл Старса аж. Ну, але я не знаю, як її пройти. Кінець там саме верхушка головата, то неможливо. То ще неможливо. А ця карта тяжка. Можу вам навіть трошки вже показати, як проходити. Якщо ви не грали цю карту аж. Аж. А як я, по-вашому, туди доберусь? Дивіться, де фініш. Ви бачили, де фініш? Він просто, напевно, собі такого бойця построїв. Построїв! Конечно, построїв! Друзі, друзі, друзі! Ні. Початок. Початок вже тяжкий, але добре, що чекпоінт хоч. О, круто. Що я лише падаю. Бо я. Ну добре, я не такий нуб. Чесно, ну я не нубан. Ну, пацани, дівчата, я не нубан. Я не нубан, чесно. Серйозно, ви самі попробуйте цю карту пройти, вона тяжка. Може, ви на комп'ютері граєте, то теж пройдіть. Бо на комп'ютері ще чаще грати. Stumble Guys. Друзі. Як? Як? Yes, yes, yes. Yes, получилось. Добре, що тут є чекпоінт. На батуті є чекпоінт. На другому. Я знаю, як це пройти. О, бачили, як швидко треба? Треба швидше. О, добре, що якось мені зарахувало тут чекпоінт. О, тут ось. От сюди, як що, а тут я знаю вже, що робити. На самій верхушці треба добратися. Ви не знаєте як, але я вже це знаю, бо я це. І тут треба так швидко, швидко. Ні, не так. Треба трошки вужче, можна, треба просто на крайок там стати. Бачите, дивіться. Вон сюди. І отак, отак. І легенько, отак, отак, отак проходимо і що.
Не розумію, як це. Ну, це дуже тяжкий. Оце тяжкий момент. Але думаю, що ви не слабаки і вам вийде. Українці вообще не здаються. Це знають кожний, що українці не здаються. І опа, опа, бачите, я не здався. Але я впав. Я вже не зможу не здатися. Я вже мушу впасти. А знаєте, що українці не здаються? Ну, хто здається з українців? Не бачив такого ще. Друзі, ніхто не здається. Туди тепер. А чому тут чекпоінт? Ой-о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 й. Місце люб... І я не знаю іменно, що тут робити. Може, це мені треба просто легко, напевно. Не знаю, що тут робити. Ну, напевно, з бомбою щось. Це що, я вже не пройшов? Не знаю. Бо я не знаю, що тут. А може, це треба просто бочку під. Ось сюди. О, може, це треба просто на бочку. А, поняв. Поняв. Це треба з легендарною, по-моєму, емоцією. Не вийшло. Як це треба зробити? Сам не знаю. Добре, подивимося, як тут є, і подивимося, що тут треба. Та, вроді нічого. Ну що, як? Як? А, бачу. Друзі, не розумію нічого. Я нічого не розумію. Що розробник тут накоїв, я не знаю, як це пройти. А хоча знаю. Треба попробувати. О, получиться. Получиться? Чекайте, що? Получиться, получиться. Ні. Не кажіть, що не получиться просто. Не кажіть просто, що не получиться. Бо я знаю, що я поняв. Треба ж якось на цій бомбі зайти. Тобто не на бомбі. А може, це не сюди? А сюди? Ні. Але може, треба більше далі це робити, щоб вийшло. Бо я не чесно не знаю. О, напевно, вже вийшло.
Ні. У мене ось ця якість маленька тут. Так. У мене пінг за високий. Не получ... Ну, друзі, що на цій карті треба зробити? Що із нею не так? Що вона не пра... Це сюди. Так, ні. Так. Не получилось. Хочете попробувати, то можете. Я вам дам. Ну, я і так виграв. Бо лише я тут був, того я кожен завжди щось може виграти. Я не розумію, я вам дам цей код. Ну, я не знаю, але вам покажу ще. Не знаю, який код. Чи я вам показав код? Ну, бо ще раз покажу, щоб знав точно, що я вам показав. Що, вон, бачите, код такий, на ці отакі, на ці отакі. О, ще може таку, вон, на ці отакі. Друзі, а це були всі карти на сьогодні. А якщо вам сподобалось, ставте лайк і не підписуйтесь. І то есть підписуйтесь на канал. І підписуйтесь на канал Єті і ти з великими буквами на кінці і ти. І з вами був я, Владик. Всім пока-пока.